Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Коли на дворі йде сніг, все навколо стає білим, наче в казці. Сніг м'який, пухнастий, білий та казковий. Малята, а на що схожий сніг? На морозиво, солодку вату, манну кашу, пух. Ви вже знаєте, що сніг – це дуже багато сніжинок, і коли вони летять, так і хочеться їх скуштувати. А як ви думаєте, чи можна їсти сніг? Ні, а чому? Сніг холодний і можна захворіти. Окрім цього, сніг брудний, хоч і білий. Давайте перевіримо це. Потрібно набрати в стаканчик снігу, занести в тепло і зачекати, поки він розтане. Ось він вже почав танути, але ще не повністю розтанув, потрібно ще чекати. Подивіться на водичку, яка вона стала. Давайте порівняємо воду, яка утворилася зі снігу, із звичайною водичкою, яку ви п'єте. Яка вода утворилася зі снігу? Так, брудна. Чи хотіли б ви її випити? Ну що, є у вас бажання їсти сніг?